Пам'ятайте, я Бог, і нема подібного мені. Справді, Господа милосердя навіки, Його опіка про нас назавжди. Я з вами по всі дні життя. Бог наш піклується про нас, про кожного особисто і про кожного по-особливому. Тому Господь Бог достойний слави. І як не дякувати, Господи, Тобі, і як не славити Тебе, не величати за неба далі світло голубі і за землі барвисті, пишні шати. Куди не глянеш оком, все твоє, твоє творіння, мудре і натхненне. І серце вдячно тріпотить моє, бо ти створив мене, бо ти творив для мене. Приймаю все, і сонце, і дощі, і спеку літа, і весни розливи, і плід дерев, і що дають кущі, і все, що родять золотисті ниви. Це ти зігрів, а також напоїв своєю благодатною рукою рослинку кожну плідною вчинив, щоб на землі я не зустрівся з нуждою. І кожен овощ на нашім столі твоєї милості великої ознака. І доки будемо на цій землі, хай не покине наших вуст подяка.